Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це відновлення Миколаївщини, в тому числі об'єктів критичної інфраструктури. І сьогодні у нас два спікера – це Олександр Анатолійович Нефьодов та Світлана Кирилівна Григор'єва. Будемо працювати таким чином. Спочатку слово нашим спікерам, а потім ви будете мати можливість поставити їм запитання. Вам слово.
Вітаю всіх учасників зібрання. Е, Всім відомо, що Миколаївська область одна з найбільш е, пошкоджених внаслідок російської військової агресії об'єктів. Загалом на Миколаївщині пошкоджено та знищено дванадцять тисяч триста двадцять дев'ять об'єктів. На сьогоднішній день близько трьох тисяч сімсот п'ятдесяти семи відновлено. На ці потреби з державного бюджету виділені кошти на відновлення об'єктів громадської та критичної інфраструктури. Загалом Миколаївській області з державного бюджету виділено один мільярд вісімсот дев'яносто один мільйон вісімсот дев'яносто тисяч чотириста сорок вісім гривень. З обласного бюджету також виділені кошти в сумі сто тридцять два мільйони п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч дев'яносто дев'ять гривень. На сьогоднішній день, відповідно до вимог постанови сто вісімнадцять та розпорядження Кабінету міністрів номер п'ятсот тридцять чотири виділено кошти в сумі шістсот двадцять шість мільйонів вісімсот двадцять п'ять тисяч вісімсот дев'яносто одна гривна. Розпорядженням Кабінету міністрів шістсот вісімдесят вісім до постанови п'ятсот тридцять чотири були виділені додатково кошти на відновлення водопровідних мереж міста Миколаєва на дванадцять об'єктів загальною вар-, загальною сумою шістсот шістдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто тисяч п'ятдесят чотири гривни. Постановою шістсот вісім для Миколаївської області надана субвенція теж на відновлення об'єктів в сумі сто сімдесят мільйонів чотириста сімдесят чотири тисячі сімнадцять гривень. Розпорядженням Кабінету міністрів з резервного фонду державного бюджету на станцію нульового підйому, е, виділено кошти в сумі двісті сімдесят чотири і шість мільйонів гривень. А також постановою ка ем у шістсот дев'яносто шість внесено зміни до постанови шістсот дев'ять, якою передбачається триста сорок один і вісім мільйонів гривень на об'єкти, які були пошкоджені внаслідок підриву Каховської ГЕС. А на сьогоднішній день внаслідок проведення комісійних ост-, обстежень органами місцевого самоврядування дана сума буде коригуватися до суми сто п'ятдесят мільйонів.
Е, Так як я вже сказала, що на поч-, е, з обласного бюджету були виділені кошти, е, на початку року це було сто одинадцять мільйонів, е, в вересні цього року це був двадцять один мільйон триста двадцять дев'ять триста вісімдесят дев'ять. Ці с-, е, кошти я вам доводю до того, що, е, на ці кошти замовником є департамент містобудування та архітектури. Ну, по коштам я вас поставила до відома.
Слід додати, <clears throat> шановні присутні, добрий день. Слід додати, що департамент містобудування та архітектури капітального будівництва займається об'єктами відновлення Миколаївської області на протязі двадцять другого — двадцять третього років. Це в основному об'єкти соцкультпобуту, критичної інфраструктури, в першу чергу це інженерні мережі комунікації, в першу чергу це заклади охорони здоров'я, дитячі садочки. І на сьогоднішній день це важливий дуже об'єкт. Реконструкція водогонів міста Миколаєва діаметрами тисяча, шістсот і п'ятсот міліметрів. Ці водогони йдуть по місту Миколаєву. Об'єкт дуже важливий для мешканців міста, бо ці водогони будуть подавати питну воду до резервуарів міста Миколаєва, з яких буде вона постачатися до кінцевих мешканців, жителів міста. Ще один важливий об'єкт, це, Світлана Кирилівна сказала вже, це об'єкт нульовий підйом, це водогон Дніпро-Миколаїв, який на сьогодні обслідується нашими фахівцями, ведуться передпроектні роботи, топогеодезичні об'єкти, ой, роботи по технічному обстеженню цього важливого нашого насосної станції, яка подавала до війни воду в місто Миколаїв. На жаль, на сьогоднішній, цей, на сьогоднішній день цей водогін не працює, він пошкоджений, і ми займаємося його відновленням. А так я сказав, що в основному це об'єкти соцкультбиту. На сьогодні в дванадцять об'єктів вже відновлено, об'єктів охорони здоров'я, дошкільної освіти, школи. Роботи ведуться по встановленню пошкоджених конструкцій зовнішніх, окна, двері, кровлі, фасади, для того, щоб ми могли вступити в зимовий період з закритими периметрами, де можна було вести основну діяльність тих закладів, на які вони напрямо спрямовані. Вкратце по об'єктах ви можете цікавитись на сайтах наших, на інформаціях, які ми видаємо. Якщо є запитання, буквально готовий вас вислухати уважно.
Колеги, є запитання до наших?
Представляємося.
Аліса Мелікадамян, Ніквесті. Підкажіть, будь ласка, нещодавно розслідувачі «Наші гроші» випустили матеріал, в якому йдеться про те, що ваш департамент уклав тендер на там, понад мільярда гривень на проведення реконструкції водогону, і там йде мова про те, що ціни були завищені саме на закупку будматеріалів у два-три рази. Дешевших учасників тендеру було відхилено. Поясніть, будь ласка, за яким принципом проводились дані закупки і чому виходить так, що з цього матеріалу йдеться про те, що департамент буквально не зацікавлений в тому, щоб була певна економія коштів?
Е, Слід зазначити, що процедура публічних закупівель, яка ведеться згідно закону про публічні закупівлі, з собою е, м, для е, учасників є рівний, е, рівний доступ е, з тих пропозицій, які вони подають. Дивіться, в цьому е, репортажі чи інформації було викладено факти по вартості будівельних матеріалів, які провів е, м, уповноважена особа «Наші гроші» з, з, з інтернету. Е, Дивіться, з інтернету, де ми можемо подивитися вільний доступ до прайсів, сайтів, п- п- виробників продукції, будівельних матеріалів, на сьогоднішній день бувають неактуальні. Це перше. Якщо ви зателефонуєте по цьому прайсу, вам скажуть, е, запитають е, виробники будівельних матеріалів чи механізмів, чи е, чогось іншого, який об'єм, яка а, предоплата чи по факту поставки, які терміни, е, яке, яка якість. Е, Ви запитаєте, даєте ви гарантію чи не даєте. Е, По, по прайсовій ціні, по прайсовим вартостям слід знати те, що вони, е, ну як сказати, потребують ще доставки до місця е, складування, це логістика. Е, Логістика складається з двох е, е, показників. До- Доставка до місця складування, складування оптове, після оптового складування е, доставка на будівельний майданчик, е, складські розходи і так далі. Ці всі е, складові додають до ціни реальної. Коли учасник подає заявки е, на участь у тендерній закупівлі, на торги, конкретно по нашому об'єкту, по водогону якомусь, він е, е, в- е, попередньо знайомиться з умовами тендерної документації. Він знайомиться з об'ємами робіт, він знайомиться з видами робіт, кількістю матеріалів. Ціни виставляє він сам. Ціна, яку виставляє учасник на тендерні закупівлі, замовник, який ми виставляємо тендерну закупівлю, ми не бачимо.
Ми бачимо тільки ті документи, які він подав після закриття торгів. Тобто торги закінчилися, ми вскриваємось і бачимо, яку ціну він піддав, надав. Це його законна, будемо сказати, законна дія. Він порахував, він провів аналіз, він провів моніторинг, виставив свою ціну, і ми її побачили після вскриття торгів. Коли ми визначаємо документи, ми дивимося документи, які подав кожен учасник. По кожному документу йдеться перевірка на право її існування, тобто на відповідність законодавству. Всі довідки, всі кошториси, всі договори аналогічні, всі документи, всі банківські гарантії, все перевіряється. Але це вже після вскриття торгів. Тобто учасник бачить, коли ми подаємо інформацію про вартість об'єкту, а вже цінову політику він сам пропонує нам. Коли ми її бачимо, ми не маємо підстав ставити під сумнів його рівень вартості будівельних матеріалів, оскільки це не передбачено законодавством як причина відхилення його пропозиції. Тобто цінова пропозиція учасника вільна, він має право ставити ціну, за яку немає законних підстав відхиляти його з торгів. Друге, що коли укладається договор з переможцем, ми як замовник маємо повне право, законне право, і ми цим користуємось при виконанні вже будівельних робіт, при наданні нам актів виконання робіт, ми дивимось види, кількість, вартість, в тому числі матеріалів. Ми не будемо платити за те, що він закупив або планує закупати дорого, не відповідаючи нормам ринка внутрішнього Миколаївського регіону або країни в цілому. Тобто ми, ми саме моніторимо, ми беремо такі довідки, які нам потрібні, і визначаємо, законно він дав цю ціну чи незаконно. Я вам скажу так, що від тої ціни, що запропонована була аналізом наші гроші, вона буде намного нижче. На всі матеріали, бо це реально. Я ще раз наголошую на тому, що учасник ставить свої риски у вартість матеріалу. Доставка, складування, зарплати і так далі, і так далі.
Тобто ті суми, які вказані були в матеріалі, вони є невірними.
Я ще раз наголошую, учасник моніторить свої ціни і виставляє. Вони є, є обґрунтування, є аналіз Південного регіону, регіонального Держаудитслужби. Всіх цих скарг на нас подавали скарги інші учасники торгів і Держаудитслужба, ще раз наголошую, нема, не, не бачить підстав в тому, що ціни великі чи маленькі для відхилення пропозицій учасників. Ми не маємо законних підстав по цим причинам відхилити пропозицію учасників по ціновій політиці.
Я ще раз наголошую, що закупівля буде проводитися реально по тим цінам, які будуть на той день, коли були виконані роботи. Більше е, цього не може бути. Не можна казати, що це вірно, це невірно.
Можна доповню. Згідно акта виконаних робіт, який підрядник надасть на підпис на проплату, фахівцями департаменту буде перевірено ціни і перевірено обсяги даних видів робіт. Тому це вже при фактичному виконанні робіт все буде коригуватись. Якщо сума буде менша, то вона буде додатковою угодою згідно чинного законодавства відкоригована.
Дякуємо, колеги. Є запитання до наших спікерів? Будь ласка, представляй нас.
Попов Андрій, <clears throat> видання «Нікцентр». В мене таке питання, якщо можна, до Світлани Кирилівни, <clears throat> бо я знаю, що ви багато років працювали в цій галузі, і ну, поясніть, будь ласка, чому так стається, що на тих тендерах, де бере участь, ну, наприклад, Південбуд Миколаїв, який оголошений вашим департаментом, нема в нього конкурентів.
Угу. Угу.
Я не кажу, що це незаконно. Відкриті торги з особливостями, ви маєте право з ними укласти угоду. Все вірно. Я питаю, чому так мало бажаючих брати участь у тендерах, які оголошує ваш департамент? Дякую.
В департаменті є уповноважена особа, яка займається тендерами. Ну, на жаль, <laughs> я на це питання я вам відповісти не можу, чому Південбудмонтаж виграє торги без конкурентів.
Ну,
Ну, вибачте,
добре. Ну, взагалі ви ж...
це ж не до мене питання, до конкурентів.
Ага. Дякую.
Ну, учасників не було.
Учасників не було. З останні, останні двоє торгів учасників не було.
Ну,
Це по е, тендер був об'явлений на капітальний ремонт дитячого садочку в селі Коблево Березанського району. Не було заявлено учасників. Е, капітальний ремонт.
Олександр Анатолійович, вибачте, я переб'ю. Можливо, уповноважена особа вам не доповідає. На жоден з вісьми тендерів, які виграв Південбуд Миколаїв, не було в нього конкурентів.
Робота ведеться повноважною особою, і, значить, документи аналізуються. Якщо документи всіх,
у всіх претендентів є можливість зайти на Прозоро і побачити, які торги проводить департамент. В залежності, хто подався, ми на це не впливаємо, на жаль.
учасник, який вважає, що його права порушені, має право звернутися до правоохоронних органів і до суду.
Останнє так, не питання навіть, а уточнення. Коли очікувати реакції департаменту на рішення антимонопольного комітету щодо двох тендерів з водогону?
По першому, е, по першій скаргі антимонопольний комітет розглянув її і заяву, скаргу скаржника відхилив. По двом е, останнім е, скаргам е, рішення антимонопольного комітету є, його розглядає а, департамент у терміни, передбачені діючим законодавством, тобто місячний термін.
Тут ще рішення не прийнято департаментом, коли, ну, як ви будете реагувати, оспорювати чи...
Рішення на сьогоднішній день не прийнято.
Ясно, дякую.
Якщо треба, ми вас повідомимо.
Та я побачив прозоро. <laughs>
Ну да, там, бачите,
Ну, бачите.
Колеги, є запитання?
розглядається ще.
Якщо можна, <clears throat> Алла Мірошниченко, Укрінформ.
Алла, будь ласка.
Ви сказали, що на сто тридцять два з половиною мільйони, якщо я зрозуміла, е, замовником виступає е, департамент ваш, так?
Да.
Якщо можна, що це за об'єкти? Е, трошечки конкретніше, і, ну, яка стадія їх реалізації на зараз?
Угу. Угу. На початку року виділено коштів в сумі сто одинадцять мільйонів, по де-, було одинадцять проєктів визначено, по дев'яти з ним уже роботи завершено, по трьом об'єкт, по двом об'єктам в листопаді поточного року до кінця місяця очікується їх завершення. Також у вересні, коли було виділено двадцять один мільйон, було десять об'єктів запропоновано, з них два медичні заклади амбулаторії та вісім освітніх закладів. Щодо стану їх робіт, Олександр Анатолійович, будь ласка.
Ну, до тих об'єктів, що ви запитали, ще не завершені роботи: капітальний ремонт будівлі приватний театр Монте, Адміральська двадцять сім, <clears throat> капітальний ремонт навчального корпусу Миколаївського політехнічний фаховий коледж за адресою а, Нікольська одинадцять А, і це був бивший а, суднобудівний технікум напроти Педину. І третій об'єкт, це ну, по трьом об'єктам дуже велике враження, попадання. Це капітальний ремонт будівлі спального корпусу комунального закладу фахової передвищої освіти Миколаївський фаховий коледж фізичної культури по вулиці Погранична, сорок один. Це були великі прильоти, і ну, фахівці зараз працюють, будівельники працюють, проєктанти відпрацювали. Зараз продовжуються роботи. Намагаємось їх закінчити до кінця поточного року, виконати всі бюджетні зобов'язання перед обласним бюджетом і підрядниками.
Якщо можна підсумувати, скільки це об'єктів, скільки з них в роботі, скільки вже завершені, якщо є завершені?
одинадцять було в роботі і три ще, о, одинадцять, вибачайте, було почато і три ще не завершились.
Одинадцять. А всі, а ті вже завершені вісім.
Да, да, да.
Правильно? А можна вам питання поставити, що стосовно житла, відновлення житла? Чи це не зовсім ваша компетенція?
Ну,
Давайте я відповім.
Я маю на увазі е, житла, <clears throat> ну, по області, по місту у нас більш-менш, ну, якби картинка якась хоч складається. Якщо можна, скільки, да, людей, людей залишилось без житла взагалі, яке відновлення яких не підлягає взагалі, і скільки тих, ну, де можливо хоч якось відновити, як ця, як це робота?
Згідно постанов, згідно. Це робота ведеться органами місцевого самоврядування, в них є створені комісії, де вони визначаються, заповнюють чек-листи, заповнюють сертифікати, хто на сьогоднішній день. Але це інформація така, необхідно з засобами ключа заходити в цю інформацію надамо. Давайте ми вам цю інформацію надамо більш детально, зайдучи в реєстр ер пе зе ем, який веде такі об'єкти житлового будівництва. Департаментом ведеться робота щодо залучення всіх можливих дорожніх карт для органів місцевого самоврядування, допомога фахівцями, будівельниками для заповнення чек-листів. Така інформація на сьогодні у нас.
але багатоквартирне житлово, житлове будівництво – це не наш профіль. Ми, ми відновлюємо тільки по заявкам громад, якщо вони таки до нас поступають.
Ні, ну хоча б е, розуміння загальне мати, картинку, скільки чого у нас, в якому.
Ну, якщо по місту Миколаїв, це, це міська влада.
Ну, я розумію, я по області питаю. Я
Давайте я вам скажу, по області у нас багато багатоповерхових тисяча п'ятсот чотирнадцять об'єктів, приватні будинки сім тисяч триста шістдесят шість, навчальні заклади цікавлять?
Ні, ну в даному випадку по житлу я вас.
Ну, відновлення житла багатоповерхівок на сьогоднішній день двісті сорок чотири об'єкта і приватні будинки п'ятсот сімдесят один.
Е, Стріла Світлана, видання «Преступности нет». Е, Чи надійшли вже кошти у бюджет області на реконструкцію водогону? Якщо ні, то коли їх очікувати?
Кошти надійшли, але зараз триває робота укладання договорів і отримання дозвільних документів.
Будівництво, точніше, реконструкція цих водогонів розрахована на два роки, на два роки, двадцять третій двадцять четвертий,
Вся сума не надійшла. Надійшла та сума, яку я вам повідомила згідно постанови.
на цей рік тільки.
Ця сума складає шістсот шістдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто тисяч п'ятсот, п'ятсот сорок, п'ятдесят чотири гривні.
На даний час оформлюються дозвільні документи у підрядників на початок будівельних робіт з реконструкції. Це слід зауважити, що це нова система діє, і не так просто там все швидко зробити. Но ми робимо.
Намагаємося якнайпришвидшити.
Можна?
Суспільне, а потім Євгеній.
Назарій Рубаняк, Суспільне Миколаїв. От підкажіть, чи серед тих об'єктів, які відновлюються, є культові споруди, не знаю, там церкви, наприклад, все.
Ні, таких об'єктів нема.
Ще не було.
А чи планується, можливо?
На ці кошти, що я, що я вам доповіла, таких об'єктів нема.
Дякую.
Ви оголошували тендер на реконструкцію дитсадка в Коблево. Його, там проводились ремонтні роботи у двадцять першому році, і там виділявся на той період двадцять один мільйон гривень. Зараз ще додатково сорок сім мільйонів. Можете пояснити, чим зумовлені, чим зумовлена необхідність проведення цих робіт саме зараз? Цей дитсадок постраждав від обстрілів, чи що, що є причиною відновлення його?
Давайте я відповім. Справа в тому, що вільно переміщені особи, багато їх знаходиться в Коблево. І цей садочок вкрай важливий для діток. Да, насправді цей об'єкт фінансувався в двадцять першому році, році по великому будівництву. Але продов-, війна не дала нам можливості завершити цей об'єкт, тому було об'єкт відкориговано органами місцевого самоврядування, включено туди захисні споруди, ті об'єми робіт, які були не враховані основним проєктом, тому відкориговано і на сьогодні він включений в постанову цей об'єкт. Постановою він, шістсот восьмою постановою, де включено цей об'єкт до фінансування. Багато діток там, і тому є на, да.
Багато діток і цей дитсадок, він функціонує?
Він функціонує, але на період будівництва дітки, ну, відтуда переселяться. Але ж необхідно зробити і захисні споруди, і садочок,
Надійшли звернення громади Коблевської на відновлення.
який в планах своїх фінансувань, співфінансування хоче, щоб його дитячий садок відремонтували. В зв'язку з от великою.
А куди діток переселили?
Діток переселили, ну, на жаль, це, <laughs> це треба органам місцевого самоврядування задати.
Ні, ну просто дитсадок, ми ще до війни там бували. Він у хорошому стані був ще і тоді. Ну як в нормальному, скажімо так.
Ну, зараз змінилися умови, необхідно будівництво захисних споруд для діток.
Тобто ці сорок сім мільйонів, вони необхідні?
Да. Ні, ну не сорок сім, це сорок чотири.
сорок чотири там угода.
Добре, сорок чотири. Вони необхідні для встановлення укриттів.
Не тільки укриття, додаткові роботи, благоустрій території. Ну, може, Олександр Анатолійович.
Для закінчення, закінчення робіт. Зараз
два мільйони на огорожу, мільйон на стадіон. Ну, це ж вже все є в Прозоро, всі кошториси.
треба виконати вимоги термосанації, інклюзії. До укриття, ну, дуже великі значить, требування Д С Н С. Тому о, розраховується його будинок, його на два, на два роки, двадцять третій, двадцять четвертий, закінчується у двадцять четвертому році. А в цьому році планується виконати всі основні роботи по плану графіку виконання робіт. Громада е, звернулася до обласної адміністрації військової з проханням.
Як, вибачте, якщо можна голосніше, бо ми записуємо, нічого не чути.
А, вибачаюсь. Я е, хочу сказати, що територіальна громада Коблівська звернулася до військової обласної адміністрації з проханням виконати роботи першочергово на цьому об'єкті, бо він базовий садочок для, ну, для нагальних потреб громади.
Ще одне питання. Ви згадували про те, що зараз відновлюється училище фізичної культури і, власне, політехнічний інститут, ну і там театр ще також згадувався. От можна трошки детальніше от по сумам, по роботам, які зараз проводяться от саме по цим закладам?
Ну, дивіться, по роботам е, політехнічний коледж, е, там було влучання зверху донизу до бомбосховища. Ведеться роботи з відновлення наружних несучих конструкцій капітальних, відновлення покрівлі, вікна встановлюються нові і внутрішні там роботи по перегородкам. Таке ж саме фаховий коледж по Пограничній сорок один, влучання по центру було гуртожитку, таке саме від кровлі до фундаменту встановлюються фасадні несучі конструкції, стіни, окна, двері, перекриття, перегородки і манте. Ну, манте влучання було там, здвиг криші був невеликий, покрівлі відновлюються фасади, там, де попадання було двічі, внутрішній дворик, двору, благоустрій і території, ну, такі основні роботи.
А,
Так сказати, відновити, це не значить його реставрувати, я хочу театр сказати. Є проект реконструкції окремий, але це необхідні роботи, щоб його, так кажучи, герметизувати від опадів, від зимової стужі і так далі, щоб не можна було розморозити опалення. Так. І так само в цих останніх, що я назвав, на Нікольській одинадцять, на Пограничній сорок один, такі роботи ведуться, щоб схоронити на те, що будівля була далі можливо експлуатувати.
а по коледжу і по училищу можете зорієнтувати по сумам, будь ласка?
Я скажу так, що э, капітальний ремонт навчального корпусу по Нікольській одинадцять, двадцять два мільйона триста сімдесят вісім тисяч триста гривень. Це е, підрядні роботи підрядника. І ви запитали
Училище.
капітальний ремонт корпусу навчального закладу фізичної культури по Пограничній сорок один, двадцять два мільйони двісті дев'ять тисяч нуль нуль п'ять гривень. Термін здачі грудень двадцять третього року, поточного року. І там, і там.
Дякую.
Колеги, є ще запитання?
Ну, а можна ще, е, можна, е, чи є у вас інформація стосовно енергетичних об'єктів? Яка їх зараз кількість потребує відновлення і в якому стані ця робота?
Ну, це не наше повноваження встановлення, відновлення і капітальний ремонт чи будівництво енергетичних об'єктів. Якщо конкретно, можемо записати, там, надати вам відповідь окремо. Але це не наше повноваження.
Мгм. Якщо можна, я повернусь до матеріалу «Наші гроші». У вас е, є якась відповідь авторам цього розслідування?
Авторам ви маєте на увазі інтернет-виданню «Наші гроші»?
Так?
Ми готові спілкуватися і в відкритому ефірі. Ну, письмово до нас не зверталися надати відповідь, але ми можемо надати відповідь, ми підготовлені.
Добре, дякую.
Колеги, є ще запитання? Будемо завершувати наш брифінг. Дякую.
І ми вам всім дякуємо.
Дякуємо вам. Дякуємо.